Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект коаксіально-акустичної системи від компанії Ground Zero, серія Iridium, модель GZIF 5.2. Динаміки розміром 13 см поставляються в фірмовій упаковці. Давайте розглянемо комплектацію. Кожен динамік у нас окремо запакований. Є невеличка інструкція в комплекті. Динаміки йдуть з захисними решітками в комплекті. Решітки металеві. Також монтажний комплект є, дроти підключення. Другий динамік також з захисною решіткою. Потужність цих динаміків номінальна 70 Вт, максимальна 110 Вт. Монтажна глибина у даних динаміків 56 мм. Корзина штампована зі сталі, дифузор з поліпропілену, підвіс гумовий. Підключення стандартне, плюсова, мінусова клема. Магніт бачимо в захисній оболонці. Інший динамік абсолютно ідентичний. Чутливість у цих динаміків заявлена 90 дБ, опір 4 Ом. Додаткові характеристики і вартість комплекту цих динаміків ви зможете дізнатися на нашому офіційному сайті avtozvuk.ua.